Одним із ключових завдань Мінсоцполітики є підтримка дітей, зокрема надання фінансової допомоги найбільш вразливим родинам. У рамках програми «Зимова підтримка» міністерство впроваджує нову виплату «Тепла зима». Вона спрямована на допомогу дітям та їх родинам, зокрема надаючи можливість даним сім'ям придбати зимовий одяг та взуття для діток. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Відповідно до постанови, котру підтримав Кабінет міністрів, родини, які є малозабезпеченими сім'ями з дітьми або сім'ями В П О, отримують на кожну дитину до вісімнадцяти років по шість з половиною тисяч гривень одноразової грошової допомоги. Також дана виплата стосується і осіб з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб отримати грошову допомогу, не потрібно нікуди звертатись. Гроші надійдуть на банківську картку отримувача самостійно, завдяки цифровим обмінам та інформації з державних реєстрів протягом грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Також варто зазначити, що дана грошова виплата ніяк не вплине на отримання інших видів допомог, таких як житлова субсидія. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.